Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Зараз <clears throat> з вами будемо дивитися Чаплинка. Херсонська область. Найближчий місяць. Чаплинка. Так, найближчий місяць. Це в нас листопад. Ну, плюс-мінус там, може, неделя-дві. Грудня захватим. Листопад, Чаплинка. Що буде відбуватися? Чаплинка. Ой. <clears throat> Із-за цього я і дивилася тільки найближчим часом. Так, ну що? Дивіться так. Дивіться так, мої любі. Значить, ну, дно колоди восьмерка мечей. Вас і так там кризисова ситуація, да? Ну, я думаю, що буде ще трохи сложніше. <clears throat> Іде разрушение. Карта башни, это то есть будуть делать разруху. Ще що? Іде, розумієте, там оці орки по сімерки мечей, вони щось придумали дуже хитре. І вони там придумали якусь подставу. Подстава буде для нашого ЗСУ, тому що у вас в село іде підтримка ЗСУ, щоб вас захистити. З мечем ідуть, да? ЗСУ буде старатися якось це зробити как-то, ну, как-то більш по-спокійному. Вот. Що вони? Вони, орки, будуть гасити. Гасити будуть ракети, і ракети будуть летіти з воздуха. Їх буде багато. Їх буде багато. І дивіться, і там для нашого ЗСУ щось вони таке придумали, я не знаю, може, вони придумали відійти і якось так відійти, щоб потім в спину стріляти ЗСУ. Ви зрозуміли? В спину. Тобто вони щось там придумали, якусь підставу вони придумали для ЗСУ. І вони якось так там стануть, що вони будуть в спину стріляти ЗСУ. Ще що? По карту шуту. Бережіть дітей і бережіться тих міст, ну, тих міст, де знаходяться діти обычно, наприклад. Я не знаю, може, спортзал какой-то, чи спортивний клуб какой-то. Ну, по можливості, ви мене розумієте. Чи, може бути, там, де діти в футбол грають, наприклад, ви там вже по своїй місцевості подивитеся. Бережіть себе, тому що найближчий місяць буде тяжкий для вас.
Підтримка то приходить. Підтримка то приходить, але летіти будуть вони, ну, вони ж будуть стріляти, наприклад, по ЗСУ, так? А посередині ви. От так от. Ну, тут більше дітей. Тут більше дітей показано. <clears throat> Ну, давайте посмотрим все-таки три карти возьму, як же ж пройде деокупація Чаплинка. Найближчий час, як все-таки пройде деокупація Чаплинка. Так, захистять, захистять, все, захистять, все буде добре, перемога прийде. Всі границі будуть в Україні, все буде у вас, все буде добре по итогу. По итогу все пройде хорошо. Ну, потом. Ну, але дуже бережіть себе, тому що багато що зроблять наші хлопці, именно хорошо проведуть роботу. Вот, це напругу якось вони можуть зняти, тобто все буде добре. Але оці, бляха, орки, вони, ви бачите, що вони будуть робити, вони будуть гасити капітально. І ще що? Дивіться, ще тут не нежданная гостья. Нежданная гостья. <clears throat> А ну, что вы имели в виду? Десятка пентаклей, нежданные гости. Сейчас я уточню. Ой, може це... Дайте мені уточнення. Ну, оці, що по сімерки мечей, вони зовсім не хочуть віддавати, да? Село городського типу, вроде бы, якщо я не помиляюся, да? Чаплинку, вони зовсім не хочуть віддавати. І вони вже, в них є план, от по сімерки мечей, це план коварний, це предательство, це лжи, це в спину, да? І вони вирішили ваше село віддати в жертву. І причому тут дуже сильно. Що ще? Дивіться, якщо вони вдруг вийшли, да? Вийшли з села, якщо вдруг така ситуація, орки, я маю на увазі, вони повернуться. Вони повернуться. Угу. Вони повернуться вместе з воздухом.
Ну, все одно буде легше, вже буде легше, і все одно, бачите, опять четверка жезлов, це всі границі вертаються. Квадрат закривається, всі границі вертаються. Бережіть себе. Чаплинка, дуже себе бережіть. Тяжкий розклад, дійсно тяжкий розклад найближчий місяць. Да, хай навіть якщо це не буде в листопаді, так, то половина грудня воно може бути. І, ну, дай Бог, щоб все пройшло як набагато краще. І без жертв, мої любі. Я вас дуже сильно люблю, бережіть себе, мої хороші. З вами, як завжди, ваша Ольга.